Фронт наближається до Дніпропетровщини. У мережі публікують відео, де чутно вибухи на кордоні з Донецькою областю. Пропагандисти стверджують, що російські військові почали розвідку Дніпропетровщини з допомогою Б П Л А. Тим часом в одному з населених пунктів цього регіону оговтуються від атаки окупантів. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна наближається. Низка українських телеграм-каналів поширили кадри, на яких очевидець зафіксував вибухи, що чутні на фоні стели при в'їзді в Донецьку область. За словами автора відео, звуки вибухів доносилися аж до кордону з Дніпропетровщиною. Очевидець зазначив, що це вперше він чує такі звуки на цьому місці, а від Покровська це близько тридцяти кілометрів.
Дніпропетровська область, Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів тридцять.
Це відео стало доказом того, що ситуація на кордоні Донецької області залишається напруженою. Очільник Дніпропетровської облради Микола Лукашук закликав заздалегідь виїхати з прифронтових територій області, яка межує з Донеччиною. Лукашук зазначив, що наразі офіційна евакуація з прифронтових громад Дніпропетровщини не оголошена. Однак обласна військова адміністрація може забезпечити виїзд з небезпечних територій та місця для проживання. Якщо ви вирішили залишитися, важливо чітко оцінити всі ризики і бути готовими до будь-яких ситуацій. Пам'ятайте, що життя є найвищим пріоритетом, заявив Лукашук. Тим часом російські пропагандисти заявили про те, що їхні військові начали розвідку Дніпропетровської області за допомогою Б П Л А. Що ж, сподіваємося, що так нарозвідують, що стануть добривом для чорнозему. До слова, зараз на Дніпропетровщині оговтуються після атаки окупантів. Там двадцять дев'ятого січня росіяни кабом знищили ліцей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак у телеграм-каналі. За його словами, пожежу, яка вирувала там, рятувальники приборкали. Пошкоджені будинок культури, релігійна установа, адмінбудівля, пошта, магазин, підприємство. Понівечені двадцять два приватні будинки, зачепило лінію електропередач. На щастя, люди не постраждали. А вже тридцятого січня в інтернеті з'явилося нове відео. Ось такий вигляд має звичайна українська школа після приходу руського міра.
Ось таку ми маємо руїну школи. Тобто школи просто немає. Але немає також і клубу. Там не тільки повилітали вікна, вон він там трошки далі. Не тільки повилітали вікна, там потріскалися стіни і роз- розвалена криша і таке інше.
Можна сказати, що центру Новопавловки повністю немає.
Нагадаємо, нещодавно колишній командувач сухопутних сил США в Європі Бен Годжес заявив, що загрози масового прориву російських військ аж до Дніпра немає.
Я думаю, що українці усвідомлюють, що загрози масового прориву формування, яке мчить аж до Дніпра, немає. Просто читаючи та слухаючи людей, які це знають, я припускаю, що їм, імовірно, також знадобиться якийсь резерв озброєнь, щоб використати будь-який прорив, який вони матимуть.
Він пояснив, що навіть якщо ворог і протисне українську оборону, то не зможе проскочити у тил і спричинити там проблеми.
Я маю на увазі те, що ви бачите, як росіяни використовують гольфкари та пікапи і шукають, намагаються знайти, намагаються пройти дорогу. Давайте просто припустимо, що одна з цих атак величезною ціною справді спричинила прорив в українській обороні. Знаєте, в ідеалі ви б хотіли мати бойову групу, механізований бронетанковий батальйон з мобільною артилерією тощо, який міг би потім прискорити через це і потрапити в тил. Знаєте, в ідеалі ви б хотіли мати бойову групу, механізований бронетанковий батальйон з мобільною артилерією тощо, який би міг потім проскочити через це і потрапити в тил, де немає самих захисників. І тоді можна справді почати, спричиняючи проблеми в тилу, якщо у вас є достатньо сил для цього і ви можете підтримувати його самостійно, перш ніж він буде знищений.
А як думаєте ви, чи вдасться росіянам зайти до Дніпропетровської області? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.